Привіт! Якщо ви заробляєте небагато і думаєте, та взагалі які інвестиції, мені ледь-ледь вистачає на життя, то це відео точно для вас. Правда насправді така: інвестувати може кожен навіть з дуже мінімальним доходом. І дуже часто самі ці регулярні маленькі інвестиції роблять вам якісні фінансові звички, які дозволяють накопичити великі статки в майбутньому. Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка iPlan.ua, і сьогодні ми з вами поговоримо, куди саме можна інвестувати, якщо ваш дохід не $1000, а, наприклад, 300-500. Поясню сьогодні дуже просто. Коли ви починаєте інвестувати, гроші починають працювати на вас. Навіть якщо це 1000 гривень на місяць, і вони не просто лежать, а десь працюють, то це вже точно краще, ніж якщо би вони просто лежали би в тумбочці, а так вони приносять дохід. Це те саме, як садити зернятко. Спочатку маленьке, а потім виростає міцне і гарне дерево. І краще почати з 1000 гривень сьогодні, ніж чекати ідеального моменту і все відтягувати це на завтра. Є декілька поширених помилок, яких варто уникати. Поширена помилка – чекати, коли з'явиться багато грошей. Або ще одна – я не можу почати інвестувати, бо в мене немає вищої фінансової освіти. Або ще одна, яку я чую від дуже багатьох клієнтів. Я спочатку розрахуюся з усіма витратами, боргами і лише потім почну інвестувати. Але насправді інвестиції – це не про наявність великих грошей, це про можливість робити маленькі регулярні системні дії і дисципліну. Тож давайте зараз подивимось реально, з чого можна почати, якщо у вас є хоча б мінімальні суми для ваших вкладень. Досі опановуєте тему інвестицій самостійно, шукаєте, з ким можна поспілкуватися про свої особисті фінанси чи думки стосовно грошей без флуду, хочете отримати відповіді щодо управління вашими персональними фінансами від інвесторів-практиків, запрошуємо вас приєднатись до iPlan Talks. Це найцінніша українська інвестиційна спільнота, де її учасники та експерти з податків, з юридичних запитань, бізнес та інвестицій діляться своїми надбаннями та досвідом в сфері пасивного інвестування, декларування податків та уникнення певних ризикових вкладень. Якщо вас цікавлять ці теми, або ви шукаєте однодумців, які так само роблять перші кроки або вже давно інвестують, запрошуємо вас приєднатись до iPlan Talks. Посилання під цим відео. Давайте розберемо 5 основних напрямків, які доступні всім, в кого є хоча б мінімальні суми. Перше, як не дивно, це власна фінансова подушка, і це також інвестиція, інвестиція у вашу безпеку. Ставте собі за мету мати хоча б 1-2 місяці ваших щомісячних витрат на випадок форс-мажорів. Тут можна почати, наприклад, з 500 гривень щотижня. Другий напрямок – це освіта. Наприклад, курси, YouTube-канали або книжки. Ви не уявляєте, як іноді певна література навіть за 300 гривень може змінити ваше бачення, відносини з вашими грошима, і певна фраза, яка тригерне вас, дасть дуже класний рушій до ваших змін з вашими грошима. Освіта сьогодні – це точно довгострокова інвестиція, особливо якщо вона направлена в те, що вам зможе приносити в майбутньому більше доходів. Третій напрямок – глобальні ETF-фонди.
Ви можете почати інвестувати через брокерський рахунок, наприклад, в Interactive Brokers, маючи навіть $50. І це вже точно зробить певний фундамент для ваших майбутніх капіталів. Ви не ризикуєте всім, а можете поступово набирати свої активи і бачити, як зростає ваш капітал. Четвертий напрямок, про який мало хто думає, це недержавні добровільні пенсійні фонди в Україні. Звучить може насправді нудно, але якщо туди інвестувати по 200-500 гривень на місяць, це може бути капля, але яка потім накопичиться в досить приємну підтримку до вашої майбутньої пенсії. П'ятий напрямок – вкладати у власну мікросправу або монетизувати ваше хобі. Маленький інстаграм-магазин, вироби ручної роботи, надання консультацій – це вже інвестиції в ваші довгострокові майбутні накопичення. Насправді тут витрати невеликі, але вони дають класний потенціал, щоб ви напрацювали собі певну базу клієнтів і побачили, як ви можете зростати в доходах. Ваша можливість інвестувати дуже часто залежить від того, скільки ви можете виділяти грошей щомісяця, а мати ось таку додаткову справу чи певний маленький дохід – це дуже класно. Я розумію, що іноді більшість людей боїться почати через певні свої страхи, упередження або переконання. Давайте почнемо з простого. Відкладіть 1000 гривень і запитайте себе, як я можу якісно використати ці кошти, щоб вони мені вже почали приносити певні відсотки. У нас на каналі є відео про те, як можна з 1000 гривень почати інвестувати в державні військові облігації. Рекомендую його подивитись. А ще порада від мене як фінансової планерки – це відстежити свій бюджет. Банально, але ведіть доходи і витрати, особливо фокус на витратах. Так ви можете побачити зайві гроші, які ви можете спрямувати на свої інвестиції. Тут не треба бути гуру, просто спробуйте. Візьміть один фінансовий інструмент, наприклад, фондовий ринок, і вивчайте його впродовж місяця. Відкрийте брокерський рахунок, навчіться його поповнювати, купіть собі перші активи і вивчайте його глибоко і досконало. А вже далі потім перейдіть на щось інше, на землю, криптовалюту чи інвестиції в нерухомість. Або почніть з державних військових облігацій. Тут ми можемо провести аналогію зі спортом. Новачкам не обов'язково бігти марафон вже завтра, але якщо вони почнуть хоча б з легкої пробіжки у парку, то це буде класний результат. Маленькі доходи – це насправді не вирок. Ви можете почати з малих сум, але якщо ви це будете робити регулярно, з терпінням і певною системністю, ви дуже скоро побачите результат. Тут навіть спрацьовує азарт і певна гейміфікація, коли людина бачить, як в неї зростає накопичення, їй хочеться робити іще, іще. Головне – не відкладати на потім, бо час – це найсильніший друг будь-якого інвестора. Якщо ви хочете більше таких простих пояснень про ваші гроші, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки. Тут ми розповідаємо про особисті фінанси без пафосу та стресу. І дякую вам за те, що приділили свій час. Побачимось у наступному відео.